Добрий день, шановні члени комісії. Сьогодні у нас засідання постійної комісії сільської ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. З обраних чотирьох присутні три члени комісії. До черги денної у нас внесено одне питання про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. Прошу проголосувати, хто за запропонований порядок денний, хто за, проти, утримались, дякую одноголосно. Прошу секретаріат приступити до ведення протокольного запису. Перше питання у нас про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Раївської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами. До слова запрошуємо Халабуду Ларису Володимирівну, начальника фінансового відділу Раївської сільської ради.
У нас про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет територіальної громади на двадцять п'ятий рік питання. По-перше, пропонується затвердити розпорядження сільського голови в міжсесійний період від сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. І друге питання. У нас пропонується внести зміни до рішення сільської ради, а саме визначити доходну частину бюджету в сумі сто п'ятдесят сім мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч чотириста сімнадцять гривень дев'ятнадцять копійок і видаткову частину в сумі сто сімдесят три мільйона сімдесят тисяч дев'ятсот сорок чотири гривні вісімдесят дві копійки. До нас звернулися наші установи з проханням перемістити планове призначення, і у нас є питання про внесення змін до програми територіальної оборони і відповідне виділення коштів. Так, що конкретно у нас пропонується на виконання заходів програми цивільного захисту, пропонується перемістити кошти з апарату управління на цивільний захист, на предмети матеріали в сумі дві тисячі двісті двадцять гривень на придбання клапану та гаки для поточного ремонту пожежного гідранта, який знаходиться в селі Раївка. Друге питання у нас ми вивільняємо планові показники. У нас при бюджеті планувалися кошти на харчування на наші заклади освіти. Але зараз держава дає субвенцію на цільову на харчування дітей, тому наші заклади освіти, вони звертаються до нас, пишуть листи з проханням ці кошти вивільнити. Ну, заміщення йде коштами державного бюджету, а ці кошти ми можемо перерозподілити на бюджет сільської ради. Тому по Михайлівській сільській раді ми зараз зменшимо планові показники на суму триста сорок чотири тисячі гривень і Миролюбівський ліцей на сорок дев'ять тисяч п'ятсот. І ці кошти планується перерозподілити триста п'ятдесят тисяч на соціально-побутове забезпечення осіб, які будуть залучені на будівництво фортифікаційних споруд, там буде на продукти харчування двісті шістнадцять тисяч і сто тридцять чотири тисячі на придбання предметів, матеріалів, ну, що буде там супутні товари. Друге питання, у нас планується виділити тридцять тисяч на оплату послуг вишки село Олександровки на програму житлово-комунального господарства та благоустрою. І ще у нас одне питання – це на виконання заходів програми соціального захисту населення. Пропонується виділити кошти в сумі тринадцять тисяч п'ятсот на оплату, на оплату послуг з поховання безхатченка. Це те, що ми зараз на цій сесії перерозподіляємо.
Є питання?
Перевиконання ми не уточнюємо, залишки ми не уточнюємо, зараз перерозподіляємо плани. В першу чергу на програму територіальної оборони.
Прошу проголосувати. Іщенко за, Снітич.
За.
Яценко. За. Дякую одноголосно. Черга денна вичерпана. Всім дякую за увагу.